Добромир їздить на фестивалі вже близько п'ятнадцяти років. Каже, не захоплюватися таким видом відпочинку неможливо, адже це і природа, і друзі, і пригоди.
За що я люблю фести? Та, мабуть, за якісь пригоди, за оце от коч... відчуття цього кочового життя, хоча б на деякий час його відчути. Тобто ти працюєш там цілий рік, а потім літом десь вириваєшся, і це настільки класно. Це є куча знайомих, старих і нових, яких, старих, яких кожен рік бачиш знову в одному тому самому місці, і нових, з якими знайомишся.
Нині чоловік їде на фестиваль «Бандерштат», який стартував у п'ятницю та триватиме до кінця вихідних. Для Добромира це вже четверта поїздка на свято українського духу. Каже, про атмосферу на фестивалях можна розповідати багато, але по-справжньому перейнятися нею можна тільки приїхавши самому. Музика та природа – ось що створює цей фестивальний дух, впевнений один з ведучих Бандерштату та заходу, чий голос та дреди знайомі усім любителям музфестів.
Напевно, основна мета людей – це послухати музику, така першочергова, напевно. Друга мета – це е, звалити подалі від, від от асфальту пекучого, від цих от будинків, від цього, цього хаосу, такого шуму, гаму, і переїхати на трошки інший шум, який значно приємніший для вуха, ну і для здоров'я, напевно, теж.
Музична палітра виконавців на фестивалях різниться. На одних лише вітчизняна музика, на інших як українські, так білоруські, російські та інші закордонні гурти. Участь у фестивалях із задоволенням беруть і рівненські гурти. Зокрема, на Бандерштаті їх буде чотири. Бажання виступати на фестивалях пояснюють просто – людей більше і розгулятись є де.
На фестивалях приємніше набагато виступати, там більше народу, більше місця на сцені зазвичай і кращий звук. Так як на вулиці більше місця, а в клубі замкнутий простір, все ж таки на вулиці люди відриваються більше, вони більш доброзичливими, більш відкритими.
Однак фестивалі рано чи пізно закінчуються. Люди роз'їжджаються по домівках, залишаючи по собі гори сміття. Однак організатори музфестів це враховують. Так на Бандерштаті по закінченню кожного фестивального дня за чистотою слідкуватиме група по очищенню території. Усі її учасники – волонтери. Тож долучитися до цієї благодійної справи може будь-хто. Слід лише надіслати анкету та пройти відбір. Олена БОРОВА, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».